УПЛ ЛНЗ Черкаси. Кривбас ЛНЗ вдома намагається грати щільно, але Кривбас має стабільніший склад і кращу форму. Прогноз: перемога Кривбасу або мінімальна нічия. Рахунок 0-1 або 1-1, Металіст 1925. Колос. Обидві команди середини таблиці часто грають на нічию. Прогноз Х2, Колос не програє, тотал менше 2,5. Рахунок 1-1, Рух Шахтар, де Шахтар у статусі фаворита, але Рух вдома завжди небезпечний. Прогноз П2, можливий ОСУ. Рахунок 1-2, Ліга 1, Ніцца, ФК Париж. Ніцца дуже сильна в обороні. Париж – новачок Ліги 1. Прогноз П1 і ТМ 3. Рахунок 1-2, 2-0. Анже Брест. Брест зараз у хорошій формі, Анже нестабільний. Прогноз Х2, рахунок 1-2, Лілль, Ліон центральний матч. Лілль вдома сильний, Ліон трохи відновився, але поки слабший. Прогноз П1 або ОЗ. Рахунок 2-1 Мец, Гавр. Дуже рівні команди. Очікується закрита гра. Прогноз нічия, ТМ 2,5 рахунок. 1-1 Ренн. Ланс. Обидві команди грають у відкритий футбол. Ренн краще діє вдома, але Ланс теж забивний. Прогноз ОЗ плюс ТБ 2,5 рахунок 2-2.